Імунітет – це коли в тебе ну, в тілі є таке, ну, воно знаходиться в нас, як сказати, під желудком можна.
Що воно робить?
Воно переварює пищу.
Організм. Імунітет – це коли ти заболіваєш і ти попадаєш, ну, в больницю можеш попадати. Ну, це хвороба, ну, це <laughs> болезнь.
Імунітет це імунітет.
Імунітет – це щось зв'язане з желудком. Імунітет – це коли ти можеш заболіти.
Імунітет – це коли ти не хворієш. І ще імунітет – це коли в тебе все добре, ти не хворієш, в тебе є бактерії добрі, а не погані.
Ну, це така хвороба. Вона розповсюджується по всьому шлунку. Тому що коли, наприклад, ти їш морозиво, то в горлі залишається, то воно холодне і тому болить горло.
Горло болить, тому що іноді може бути таке, що ти, ну, дуже холодно, а ти не дуже так добре одягнутий. І може в горло якось попасти, і ти можеш заболіти.
Тому що з'їв щось холодне. Тому що коли ти гуляєш на вулиці, Без шарфика і тоді у тебе спочатку буде кашель, а потім після кашля буде горло боліти сильно.
Чому болить горло? Тому що коли ти багато їш морожена, то воно починає боліти.
Тому що можна охолодитися.
Тому що ти їш чогось холодного, і в тебе в горло це все попадає, і потім туди додається інфекція, і у тебе болить горло.
Тому що ти їш багато морозиво. І тому що ти п'єш дуже холодну воду.
Тому що коли пити дуже все холодне, то може захворіти горло. Птахи їдять різні зернятка, а звірі, наприклад, зайці, вони їдять кору дерев. Лисиці, вони, якщо знаходять зайця, то вони його з'їдять, або польову мишку.
Птахи вони їдять, якщо вони знаходять якісь малі зернятка, то вони їх їдять. А якщо некоторі птахи переселяються поближе до людей. І якщо там є годівнички, то люди ж підкармлюють їх і вони кушають. А звірі, лисиця кушає зайця, а заєць кушає сіно.
Шукають зерна.
Це птахи, а тварини?
Тварини, люди їм допомагають. Птахи їдять калину заморожену.
І вони не повністю їдять, а тільки її насіння. Люди їм дають їжу взимку, допомагають їм.
Тварини і птахи їдять взимку, птахи їдять, дятел їсть комах з дерев, а інші птахи їдять зерна, які залишилися після там, де були люди. Крихти.
Птахи і тварини їдять взимку, птахи їдять дуже часто горобину.
А тварини?
А тварини, медвідь весну, ні, осінню їсть дуже багато їжі і відкладає під шкірою жир, лягає в сплячку, і оце, що він осінню з'їв, воно відкладається жиром, і він може спати всю зиму, поки не настане зима.
Тварини і птахи їдять зернятка, а тварини шукають, одні шукають їжу, а ведмідь залягає спати.
Взимку птахи і звірі їдять, птахи їдять насіння, сало, а звірі їдять, лисиця їдять зайців та пташок, вовк їсть зайців, ведмідь їсть малину, мед.
Взимку? Взимку?
Ні.
А взимку що він їсть?
Він восени набавляється жиру, і зиму всю спить.
Тварини їдять, птахи їдять зерна. Птахи ще їдять сало несолоне. Ще вони їдять семечки.
А що тварини їдять?
Тварини їдять зайчик, наприклад, кушає кору дерев.
Угу.
Ще він кушає
А борсук і їжак?
Їжак накопичує жир і впадає в сплячку. Білки їдять шишки ялини і сосни.
Тварини взимку ведмідь, він з осені запасається на зиму, і він зимою нічого не їсть.
Взимку. А пташки?
Синички, вони люблять їсти сало, не солоне. Ворони, вони люблять, коли їм люди виносять якесь насіння.
Я не одягну взимку купальник.
Футболку, шорти, тапочки.
Шорти і футболку. Взимку не можна одягати шорти,
А ще?
футболку.
Можна одягати шорти, футболку, панаму.
Взимку не можна одягати кепку, кросовки,
Можна одягати взимку шорти, футболки, бо захворієш.
Взимку не можна одягати футболку. Взимку не можна одягати шорти.
спідниці, сукні,
А чому не можна?
тому що можна захворіти.
Айсберг – це велика льдинка, яка заморажується, коли зима, і інколи одна частина льду там просто заледеніє, і вона відривається від усіх інших, і це називається айсберг.
Айсберг – це такий льод, який плаває на воді.
Ну, айсберг це лід.
Айсберг – це де вода і там такий острів.
Айсберг – це такий острів.
Що це за острів?
Там живуть білі медведі, там завжди сніг.
Це такий острів.